Основним при порізці скла, на мою думку, є в першу чергу не порізати собі руки, коли різати скло. Тому варто працювати в захисних рукавицях. Друге, вже до самого процесу стосується, візьміть собі нормальний стеклоріз. Старі совдепівські повикидайте, хіба ж ви там якісь маєте супер унікальні. А тепер до самої порізки. Як роблю то я. Як бачите, беру щось рівне, в моєму випадку васервага. З двох кінців рулеткою відмірюю, скільки мені треба, який кусочок. Ну, та трошки ще рука не набита з тими вимірами, там професіональних фахівців є спеціальне таке обладнання. Ну, мені вистачає і васерваги. Ну, далі беремо склоріз і легенько проводимо, зараз почуємо звук, який повинен бути. Прорізали, обов'язково важливо від краю до краю, щоб зріз йшов повністю по всій площині. Другий раз, третій раз нічого не проводимо, все за один раз робимо. Ставимо на край якогось і просто ламаємо.
Красота, красота.
Як бачите, в принципі, нічого складного. А зараз з тою кількістю скла, бо люди старі вікна викидають, ставлять нові пластмасові. Є на чому навіть потренуватися.